В центрі міста Миргорода серед міських джунглів розташувалось надзвичайно гарне містечко. Зараз ми до нього якраз і підійдемо. Чекайте, чекайте, я йду. Дивіться, ось. Отак тут гарно. Ну тут гарно, тому що тут доглядають люди, які тут живуть поряд. Гарненька, приємна травичка. І отакий краєвид. Це називається острів. Острів. Мене там в коментарях просили, щоб я показав. Ось як тут все виглядає. Гарненько, приємно. Ух ти. І чайний сон. <laughs>